Тепер будиночок. Будиночок, ну, він, я не можу це назвати будинком, це будиночок, він невеликий. Але, в принципі, якщо використовувати його для того, щоб починати будівництво, для того, щоб просто приїздити і жити тут, якщо щось вирощувати влітку, то цілком достатньо. Тут є, ну, така віранда, кімната, є два ліжка, є пічка, шафа, відповідно інтернет, про який я вам казав. Доволі шустрий, недорогий провідний інтернет. Маємо тут ще одну кімнату. Також два ліжка, шафа, але тут є ще стіл, і якесь крісло. Ну, тобто на мінімалках можна жити. А зараз покажу, там трошки темно, але зараз покажу вам кухню. Швиденько, з одної кімнати. Ну, тоді люди, коли жили, зробили спеціально. Тут є пічка. А, ну і, в принципі, тут більш нічого нема. Пічка, і там було місце для умивальника. Але оці жилі кімнати, вони доволі непогані. Електрика є. Вам потрібна буде вода, і вам потрібен буде, наприклад, туалет, але він там якийсь він є. Але, якщо чесно, краще його зробити тут. Є така кладовка, там, де реально вистачає місця, тут підлога, стеля доволі, ну, дозволяє зробити туалет і також душ, тобто є навіть окреме приміщення. Ну і так це виглядає звідси. Вихід, фіраночки, щось, звісно, потріскане, щось не дуже новеньке, але в цілому дуже, дуже симпатично. І чесно вам скажу, це місце для відпочинку. Сюди приїжджаєш, коли вже все зроблено, відповідно, трава покошена і так далі. Тут прекрасно можна відпочивати. Тут тихо, прекрасне повітря, поруч ставочок, пташки, відповідно, раджу.